Усім привіт. Хух. Усім пире. Як у вас справи? Як у вас все? Все добре? Відмічай, хто там є. Кого нема, Енка. Так. Івана бачу, Куценка бачу, Дядька Макса бачу, Ксюшу бачу. Епіфанія бачу, Голявки чомусь відсутня. Лю... Лера є, Ілона Долар є, Єрофей є, Афіна є. Ну, до речі, на майже все є. Всі є. Так. Я буду добрим вчителем. І сьогодні давайте котики, знаєш, знаєте що? Відкриваємо сторіночку вісімнадцять. Це тема відмінювання іменників на позначення, на позначення тих чис, на позначення істот. Пишіть число, класна робота. Тема відмінювання іменників на позначення, на позначення істот. Відкривайте книжку на сторінці вісімнадцять. Правило спочатку прочитайте, а потім ми з вами підійдемо.
This morning you want to take shower. Which shampoo would you use?
Це четвер.
Slime shampoo. Stitch shampoo.
П'ятниця.
Paw Patrol shampoo.
Paw Patrol shampoo.
Hello Kitty Glitter shampoo. This morning you want to take shower. Which shampoo would you use? Slime shampoo.
Тут мені треба вирізати цю. Ля. Там, до речі, треба вчити ту істоту. <laughs> <laughs> Ну, Лера.
Wash your bum bum.
Лер, будь ласка, не смійся. А, читай правило. Я всім буду питати. Поскоро на носі ен ем те. А ви ще смієтеся. До ен ем те в нас залишилося місяць. Маємо пройти всі, всі теми. Всі навіть теми треба пройти. Числівник маємо пройти, дієслово, прикметник. А давайте, давайте, читайте. Прочитали? Так. Добре. Давайте. Давайте пригадаємо.
Що, Максимчику, ти опять щось там починаєш, так?
Я знімаю відео, баб.
Е, Відео, але гарне, ні такі дурниці.
Я про добру вчительку знімаю.
Про вчителя чи вчительку, але то має бути гарно, акуратно. І не треба таких дурниць.
Добре. Давайте. Давайте на сторінці вісімнадцять зробимо правило два. Добре. Хтось там у нас іде до дошки? Давайте, давай, як, як Макс, іди до дошки. Пишемо, пишемо правило два. два. Є. Читай, що там. Запиши іменники в дві колонки. Істотні, неістотні. Добре, дякую. Дякую, Макс. Списуй давай. Е, добре, десять. десять, ну, дру-, д-, два ти іменника, то що означає на істоту, ти написав в істоті. Ну нічого, десять.
Десять. Так, треть, третя вправа, сторінка дев'ятнадцять. Хто? вісімнадцять дев'ятнадцять. Хто перепише текст? Текст. Ось цей текст для вправи три. Для третьої вправи. Можна є, можна є. Давай, Лер, ходи. Так, давай, прописуй. А там і священ. Ти написала з однією. За новим правописом, до речі, з двома Н. Священник, ник, а не священник з однією. Ти написала дивно? Дивно. Дивно, не дивно. Що слова? Слава. Є, але знак оклику. Ну, можна і десь десять теж поставити, Лєра. Так, давайте на вправа чотири. Вправа чотири. Напише які є.
Your finger off.
Напише, які, які є іменник. Імен... Давайте вправа. Вправа. Так, чотири на сторінці дев'ятнадцять. Хто хоче? Я, я, я. А, гальорка? Добре, йди. Ні, гальорки нема. Давайте. Іван, іди. Що там вправі написано? В праві написано, що треба а, написати. Написати текст. Переписати теж текст треба переписати. І теж треба переписати текст. А потім ці всі іменники, що належать до істоти, підкреслити підметом. Не всі, а то, що стосується предмет істотою.
Іван, там треба. Там треба підкреслити іменники лише в істоті, а ти один не істоті. Витирай. Все, сідай. Ну, дев'ять можна поставити. Так, домашнє завдання. Права. Правий п'ять, шість, сім. Права п'ять, впра... е, сторінка двадцять, права сім, сторінка двадцять один. Я де запишу тут, на блок... блокнотик, блокнотику. Блокнотик. Блокнотику своєму старому. Закреслюю все. Права п'ять, сторінка двадцять. Права сім, сторінка двадцять один. Хух, ну все. Все. До побачення, до завтра.